В Україні в інформаційному просторі склалася така дуже парадоксальна ситуація. На мій погляд, є дві, дві протилежні складові, складові, які відображають стан речей в Україні і, зокрема, в першу чергу, на фронтах. Перша – це телемарафон, і він був започаткований зразу на початку війни. І, як на мене, на початку війни це все було правильно, тому що нам потрібно було все-таки, ну, концентрувати інформаційний простір, контролювати його, фільтрувати його для того, щоб, ну, в ті перші місяці, коли ситуація була невизначена і коли ми не знали, що і як буде далі, звичайно, це було виправдано, як на мене. Але, знаєте, все добре в свій час. Оцей час телемарафону, як на мене, закінчився ще десь у другому півріччі двадцять другого року. І воно так по інерції далі продовжує йти. Але якщо в першому півріччі двадцять другого року, на початку війни, перші місяці, як на мою думку, телемарафон виконував, ну, якби позитивну складову, плюсову таку складову, і він додавав плюс до впевненості, до віри, до сили духу, до нашого війська, до оптимізму, то вже в дальніші, ну, більше року, він, на жаль, дає мінусовку. По все добре в міру. І коли війна затягнулася, і коли війна кривава і повномасштабна, і два роки, то, скажімо, висвітлювати її в таких світло-пушистих тонах, абсолютно нереалістичних, ну це вже, як на мене, ну просто нерозумно, просто нерозумно, тому що це вже не допомагає, це вже шкодить. Знаєте, хай буде гірка, але хай буде правда, чим е, солодка брехня. От, як на мене, то десь ми зараз трішки оце перепутали, де правда, де солодка брехня. А з другої сторони, є друга складова інформаційного простору – це е, телеграм-канали, це ютуб-канали, це наші блогери, і вони, ну, вони всякі, звичайно, але там є дуже багато здорового глузду, дуже багато реалістичності, і це певна альтернатива. І, як на мене, то зараз телемарафон вже давним-давно треба було б, ну, скажімо, розпустити і започаткувати якби толкові, нормальні телевізійні канали і програми, де дати доступ до різноманітної інформації різноманітним операторам, щоб, ну, скажімо, не була одна а тільки точка зору висвітлена, і та точка зору, так як я сказав, дуже така слащава, дуже оптимістична, а реалії життя не солодкі, не оптимістичні. А щоб були різні точки зору, щоб була дискусія, щоб була критика, щоб був конструктив. На мій погляд, це давним-давно потрібно було зробити. Чому це не робить влада, то це питання не до мене, а до влади. Мені здається, що якщо влада впевнена в своїй силі, то їй нема чого боятися відкритого інформаційного простору на сьогоднішній день, тому що е, люди в Україні заслужили на правду і заслужили на повагу до себе. Ну, а, ну, напевно, телемарафон вже віджив і пережив, і я вже говорю, що це певний анахронізм, вже повторюю, який дає певну мінусовку. Ну, то чому влада, ну, скажімо, не ліквідує, скажімо, цей проект, по суті, провладний, і розкриє інформаційний простір? <clears throat> Ну, Напевно, в неї є якісь <laughs> на це свої суб'єктивні, для мене особисто незрозумілі речі. Ну, можливо, влада трішки боїться правди. Можливо, влада боїться трішки критики під час війни. Я не проти влади, я за правду, і я за критику, і я за конструктив. Звичайно, під час війни нам не можна допустити в Україні якоїсь нестабільності, в тому числі і розділяти владу, суспільство, військо, якусь там внутрішню гризотню розпочинати ні в якому разі. Зараз все українське суспільство має держатися купи. Ну а з телемарафоном, ну, держатися вкупи для того, щоб перемогти, в першу чергу, нашого основного ворога. Ну а телемарафон давним-давно треба буде, скажімо так, трансформувати в вільні інформаційні потоки. Я думаю, що толку від цього для суспільства буде більше, і, напевно, тоді і рейтинг влади, можливо, трішки зміниться в кращу сторону, і, можливо, довіра в суспільства до влади так само трішки збільшиться.